Друзі, вітаю! З нами сьогодні Людмила Хомутовська, екстрасенс і таролог. Пані Людмило, доброго дня!
Доброго дня.
Спершу я пропоную поговорити про питання, яке безумовно хвилює мільйони українців і тих, які, власне, перебувають тут, в Україні, і тих, які за кордоном. Це про українське небо. Коли ми зможемо вільно пересуватися небом, коли відкриють авіаперельоти.
Я так розумію, що десь в районі Нового року плюс-мінус ми вже будемо пересуватись, тому що навіть на сьогодні почалася якась праця, щоб це запустити. Може бути, знаєте, на кшталт того, що якісь аеропорти будуть відкриті, а якісь ще закриті. Але вже про це ми дізнаємося десь на протязі 2 місяців. І на третій місяць, сьогодні, якщо ми беремо, я вже дивилась вересень, жовтень, листопад, в листопаді якимось чином вже щось буде працювати, а вже січень, лютий обіцяю, що якось небо буде в більшій частині відкрито. Так що над цим зараз працюють.
Тобто є невеликий шанс того, що ще до Нового року так стартують, і потім вже повноцінно зможемо літати там в січні, в лютому 23-го. Правильно я зрозуміла?
Щось там відкривають, навіть на сьогодні, да, якісь там є задумки, робляться якісь конкретно роботи, щось відкривають. Може, це буде Західна Україна, але якось воно, щось вже ми повинні почути, що вже ось-ось десь зможуть люди переїжджати, перелітати.
Це дуже обнадійлива історія. Спасибі вам за таку відповідь. Також пропоную подивитися, чи випускатимуть чоловіків за кордон до Нового року. Можливо, подивитися окремо осінь, окремо зиму, чи в цілому до 2023-го.
З кожним місяцем ми будемо бачити, що більше і більше чоловіків зможуть їхати. Ну, на сьогодні, так, ми вже пам'ятаємо, що вже моряки наші поїхали, можуть підприємці їхати. На осінь, десь приблизно через 2 місяці цю категорію відкриють, а після Нового року нам говорять взагалі воля вольному. Так що десь там воно, ми вже взагалі будемо мати свободу, зможемо легше переміщатись.
Угу. Рухається. Угу. Тобто почекати, так?
Залишилось трошечки чекати.
Тобто восени і взимку ми поволі розширюємо перелік цих категорій, а з Нового року вже випускають.
Так, десь туди.
Так, пані Людмило, про те, що стосується і хвилює кожного з нас, давайте подивимось, що буде з курсом долара, євро і потім з пальним. От, наприклад, спершу на вересень, на найближчі місяці, потім на осінь і зиму. Ми можемо так подивитись?
Так, можемо долар дивимось вересень, дивимось євро вересень.
Євро буде взагалі навіть трошечки падати. Долар в нас буде підскакувати, але підскакувати, але так недалеко. Знаєте, так трошечки танцює туди, трошечки назад. Він не взлетить до неба, це в нас на вересень.
Угу.
Може, знаєте, ще якусь гривню додавить, але так, щоб він полетів, був взагалі не регульований, це ні. Тому що над цим працюють, є якась історія, що навіть слідкують, щоб він не полетів далеко.
Угу. Отже, у вересні стрибків ми не очікуємо валютних. Давайте подивимось на осінь.
Приблизно в цих коридорах він так і залишиться. Немає такого, щоб не взлітало, не падало. Ну, такі, як на біржах, да, вони трошечки піднімаються, трошки падають, але таких стрибків, відскоків я не бачу. Давайте до Нового року, тому що є така тенденція перед Новим роком, він це перед самим Новим роком.
Угу.
По євро ще раз говорю, євро в нас, згадайте оцю кардіограму, як пацієнт вмер, і в нас показують, там все стабільно. А долар перед Новим роком, я так дивлюся, там буде десь за неділю, за дві до Нового року він підскочить.
Угу.
Січні що там? І січень він ще буде триматись.
Ну, давайте так, позначку 50 він перетинає чи ні в 22-му і на початку 23-го? От він, ви говорите, буде стрибати, позначку 50.
Я не думаю, що він буде 50, це 45. Оце щось близько 45, 50 він не буде.
Угу. Стосовно пального, вартість пального. Зараз ми маємо більш-менш стабільно все на ринку пального. Чи будуть якісь зміни, ну, скажімо, в найближчі 3 місяці, 2-3 місяці?
Нам обіцяють пальне доволі стабільне. Теж туди ближче до Нового року воно трошечки підніметься, а загалом воно теж йде стабільно. Не буде таких скачків, яких ми бачили весною і навіть літом.
Пані Людмила, також пропоную подивитися, що буде з безпекою саме центральної частини України. Наприклад, зараз я фізично перебуваю в Черкаській області. Чи буде у нас, от всі говорять про вересень, що це буде такий знаковий місяць, не легший, а іноді і важчий в плані обстрілів, ніж серпень. Що буде у вересні в центральній частині України? Чи будуть обстріли масовані? Чи буде спокійно?
Ні, що спокійно я не можу сказати, а принаймні все ж таки я дивилась в сторону Черкас, тому що вас цікавить більш Черкаси, і обстріли, і прильоти будуть. І з хорошого у вас є якийсь захист. І я, наскільки розумію, це буде спрацьовувати наш захист.
Ну, смертей не буде.
Угу. І хотіла ще уточнити таке запитання більш локальне. Тобто у 20-х числах вересня на Уманщині, це також Черкаська область, буде такий приїзд масований паломників-хасидів. І вже зараз правоохоронні органи говорять про те, що не варто сюди приїздити, тому що можуть бути якісь провокації, ракетні обстріли. Чи буде спокійно на Уманщині в кінці вересня?
Я не можу сказати, що у вас буде спокійно. Може, знаєте, із того, що я бачу, що ситуація взагалом вона контрольована, але може, не знаєте, не конкретно 20-го, може туди за 20, десь 21, 22, зараз навіть я подивлюсь, у вас щось там буде, якісь руйнування такі для щось, що всіх задіне, руйнування, які задінуть всіх. Я зараз вам по датам подивлюсь.
Угу.
Максимальна напруга 21, 22, 25 і 28. Оце така у вас максимальна напруга в ці дні. Там загалом більш-менш нормально.
Ви сказали про руйнування масові. Ми можемо уточнити, що карти говорять, це пов'язано буде саме з якоюсь авіанебезпекою, з ракетами, можливо, чи це можуть бути якісь пожежі, провокації на землі?
Ні, диверсійні групи, наскільки я розумію, у вас контрольовано, у вас там працює служба, а це загроза з неба, загроза з повітря, так що це ракети.
Угу. Зрозуміла, дякую. Стосовно коронавірусу, зараз бачимо останні новини в Україні, вони стосуються не лише війни, а й зростання кількості захворювань. Чи буде в нас такий сплеск захворюваності на коронавірус в Україні, там, наприклад, найближчий місяць чи восени загалом? І чи повернемось ми до того такого строгого маскового режиму, який був?
До режиму маскового ми повинні повернутися десь взагалі ось-ось, може це неділя, може дві. Ну, в цьому місяці точно, тому що говорять, що ми будемо виконувати всі вказівки закону і будемо це виконувати довго.
Угу.
Довго це 6 місяців, 6 і навіть більше. І це все починається вже з вересня. Так що, на жаль, у нас буде спалах коронавірусу, і ми знову будемо дотримуватись маскового режиму так, як потрібно, так, як вимагають.
Дякую. Також хотіла уточнити, з останніх новин маємо напередодні хлопки в Білгороді, знову неспокійно на території Росії, на прикордонних територіях. Чи буде в Білгороді продовжуватись така ситуація, чи будуть там якісь хлопки в найближчий місяць, два, три?
Якщо ми беремо конкретно Белгород, то це довга історія, там буде довго. От я б вчора буквально дивилась в Харкові, нам теж показували, що там це надовго, так само в Белгороді, це надовго. Так що ми повинні звикати з тим, що це буде, і це буде взагалі в телебаченні, про це будуть весь час говорити, піднімати цю тему. Так що там це надовго.
Угу. Пані Людмило, ще дуже цікаво почути стосовно Києва в найближчий місяць-два, тому що дуже багато моїх друзів і колег повернулися до столиці разом з дітьми, розпочинається новий навчальний рік. Чи буде спокійно в Києві у вересні, в жовтні?
Вересень, знаєте, там все-таки по Києву нам показують відносний спокій. В жовтні там якась напруга буде. По Києву відносний спокій. Єдине, що не Київ самий, а біля Києву, якась напруга біля Києва.
Угу. Київська область ви маєте на увазі, так?
Київська область, може Київський район, ну, щось не в самому Києві. Там буде щось, що буде напружуватись, не подобатись. Так що там буде. А жовтень у нас якийсь Київ стає активним.
Активні якісь інциденти в Києві, можливі у жовтні, так?
Так, до речі, той жовтень показували ще на початку літа, що десь в Києві жовтень якийсь максимально напружений.
Угу. Угу, дякую. Також хотіла уточнити з приводу сирен. Дуже набридла повітряна тривога, але мусимо на неї реагувати, не ігнорувати. Скажіть, будь ласка, чи будемо ми чути повітряну тривогу після Нового року? Чи будуть сирени в Україні в січні 23-го?
На початку року ще будуть у нас сирени. На початку року ще в нас сирени будуть.
Угу. Зрозуміла вас. Пані Людмила, також сьогодні бачила інформацію про те, що в Криму пожежа, там горить, напевне, якийсь склад боєприпасів, поруч також горять, начебто, за повідомленням деяких телеграм-каналів, супермаркет чи супермаркети. Що буде у вересні в Криму?
У Криму не позаздриш. Чому? Тому що там справжній Армагеддон, доволі багато аплодисментів для ЗСУ, доволі багато розрухи, огню, так що там такий тяжкий місяць для Криму в вересні. Взагалі така максимальна напруга, яка тільки може бути.
Максимальна напруга в Криму у вересні. Стосовно зернового коридору, також маємо багато різних повідомлень, поки що позитивних. Чи можемо ми подивитися, чи все зерно, яке запланувала українська влада вивезти, вивезеться, і чи не буде зриву домовленості, якихось, можливо, провокацій? Чи буде працювати цей зерновий коридор на повну потужність?
Я так думаю, що я не можу сказати, що у нас буде все гладко, але зерно ми вивеземо, будуть якісь десь на протязі цього місяця знову відкриються якісь торги за зерно, щоб там воно вирішиться дипломатичним шляхом, Росія якісь поступки отримає на виході, але воно буде вивозитись. Ну, буде трошечки напруга, ну з ким не буває, ми вже звикли.
Угу. Але в цілому все буде добре, так?
Так, все, що запланується, воно зробиться.
Угу, дякую. На ЗАЕС зараз прибула місія, хоча станом на зараз доступу не отримали досі, там йдеться про якісь перепустки. Чи працюватиме ця місія на Запорізькій атомній станції, чи будуть вони там більше, ніж одну добу, як зараз говорять окупанти?
Для початку їх там потримають конкретно довго. Тобто там помаринують, ми можемо сказати, і все зроблено для того, щоб вони все-таки поїхали. Ніхто не поїде, і їм все-таки відкриють двері, ненадовго, але відкриють. Я не думаю, що вони там будуть добу. Взагалі там буде якась така історія, що будуть показувати те, що захочуть.
Угу. Але доступ отримають, так?
Так.
Пропоную також подивитися деякі геополітичні речі. Скажімо, бачимо в ЗМІ повідомлення про Туреччину і Грецію. Вони там обмінюються нотами. Чи не буде загострень в їхніх стосунках, в стосунках цих двох країн?
Зараз там загострення, але втрутиться третя сторона і Домовляться, воно підсяде на який час, але десь приблизно через місяців 4 там знов почнеться колотнеча, вони знов почнуть, але щось там вирішать фінансово. Можливо, якісь там між собою вони домовленості будуть їм обом для них важливі, тому що конфлікт вирішиться через гроші, там буде якісь інтереси фінансові будуть в цьому конфлікті закриті.
Угу.
Війни як такої я не бачу.
Угу. Все-таки зможуть порозумітися. Чудово. І з приводу Ірану, чи закуповуватиме Росія там зброю і чи йде звідти зброя прямо зараз? Тому що писали багато про безпілотники, інформація не на 100% підтверджена. Чи справді постачають і чи постачатимуть?
Постачають, але більш не постачатимуть.
Угу.
Це одноразова така згода. З цієї сторони там це питання закрили. Ну, не з власної згоди, а за допомогою когось, але закрили. Там більше не постачатимуть безпілотники. Там є безпілотники, їх дали, тому що там десь заплачено дуже великі кошти.
Угу. Пані Людмило, от буквально кількома питаннями раніше говорили про Крим, зараз згадала, ще хотіла уточнити таку річ. Пан Подоляк заявив про те, що можлива евакуація українців з Криму. Чи будуть справді евакуйовувати звідти наших людей?
Запропоновано буде, хтось поїде, але якщо ми беремо загалом, то ні.
Угу.
Це не буде так, як Северодонецьк, коли туди зайшли росіяни, там вже майже нікого не було. Такого не буде масового. Будуть старатися забрати дітей, якихось, може, жінок, але от масової я не бачу, тому що насправді працюють дуже точково, дуже, знаєте, влучно. Головне, щоб там не вештатись біля нього.
Біля військових об'єктів, біля різних баз, тоді будуть в безпеці.
Так.
Так, і маю ще буквально декілька запитань. Перше про перемовини. Чи побачимо ми якісь перемовини між українською владою і Росією восени?
Дивіться, я ще раз наголошую те, що я говорю. Якимось чином через третіх лиць домовленості йдуть. Вони йдуть, вони не зупиняються, напряму немає, але восени будуть виходити напряму. Чи вони будуть? Я не думаю, що вони до чогось приведуть, але якісь перемовини будуть.
Так що навіть зустріч, я б сказала, що можлива зустріч. На сьогодні це показують. Не бачу результату.
Угу. Пані Людмило, передостаннє моє запитання на сьогодні дуже цікаве, чи повернеться більшість українців додому?
Ні. Повернеться невелика кількість і дійсно ті, хто себе там не знайде. І це для України буде дуже великою втратою. Це насправді дуже велика проблема, це показували ще на початку війни. І весь час мені говорять за дітей. Це навіть не дорослі, а от що ми втрачаємо таку кількість дітей.
Угу. Почула вас. Останнє питання на сьогодні. Як ми перезимуємо? Чи справді будуть райони з багатоповерхівками, з великою кількістю людей, які не будуть мати доступу до централізованого опалення або не будуть якимсь чином взагалі обігріті?
Там, де йдуть воєнні дії, так, там будуть райони, тому що це не говорять, що не можна це відремонтувати. Так що там будуть евакуйовувати людей, і це головне тут, що над цим будуть працювати. Там не покинуть людей, щоб вони там як могли, так і виживали. Так що тут будуть вивозитись люди, і це буде. А якщо ми беремо загалом по Україні, то ми справляємось. Загалом по Україні не буде того, що там комусь не вистачить газу, електрики, цього не буде.
Угу. На цій позитивній відповіді я пропоную завершити наш сьогоднішній ефір. Дуже дякую вам, що поспілкувалися, і надалі пропоную таку співпрацю продовжувати. Друзі, Людмила Хомутовська, екстрасенс і таролог, була з нами сьогодні. Підписуйтесь на цей YouTube канал, тут буде багато цікавих інтерв'ю. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Людмили Хомутовської. Спасибі, що дивилися, а вам спасибі за розмову.